Служба безпеки України викрила двох колаборанток, які допомагали організовувати та проводити незаконні референдуми на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Жінкам повідомлено про підозру. Розслідування проводили співробітниками СБУ у Вінницькій та Херсонській областях за процесуального керівництва органів прокуратури. Більше про це запитаємо Дениса Закаблука, речника СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас. Розкажіть, яку протиправну діяльність вчиняли жінки?
Ми повідомляли, що Служба безпеки викрила ще двох ворожих посібників на Херсонщині. Це виявилось дві жінки, місцеві мешканки з міста Станіслав на Херсонщині. Вони підтримали окупантів та згодилися взяти участь в організації та проведенні так званого референдуму. Одна з них очолила виборчу комісію дільничу, а інша активно опікувалася організацією проведення псевдоволевиявлення. Колаборантки закликали земляків голосувати, вели необхідний облік громадян, які віддали свій голос за списками. В супроводі озброєних військових РФ здійснювали побудинковий обхід і залякували людей, змушували ставити галочки в цих бюлетенях.
Що загрожує обом посібникам ворога?
На сьогоднішній день слідчі СБУ повідомили їм по підозру за частиною 5 статті 112 зі значком 1, це колабораційна діяльність Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 20 років.
Почули вас. Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Продовжуємо ефір далі.